Дербі. Це команди, які змагаються у групі А першої ліги, команди, які чимало гравців Еліксус Хімік Танчика свого часу грали в Рівненському Вересі, великий футбол. І гол! Перший гол в нашому матчі. Владислав Котисько забиває. Отож, на десятій хвилині зустрічі нуль один рахунок в нашому матчі. Загалом десь рівна. Сергій Піддубний зараз штрафний пробиває Куліш Козакевич на Наумця і один один рахунок. На, на одинадцятій хвилині. Два подібні подібники таких небезпечних форварди в командах. Назвав Владислава Котиська та Віктора Газицького. Він нагадує, каже, Саша, у нас вже п'ять голів. Це абсолютно справедливе зауваження, бо дуже небезпечно летів Олександр Любар. Тим часом Владислав Котисько оформлює дубль на вісімнадцятій хвилині. Команда Комфорт Сервіс виходить вперед. Отож, два один. два один на користь Комфорт Сервіса. Ну, а якщо за по футболу, то Еліксус Хімік Танчик, Комфорт Сервіс один два. Адже дуже добре, що кілька років тому з'явився біля Рівного Здолбунові хороший спорткомплекс. Що там на підлозі зараз Наумець і шостий фол заробляє зараз Комфорт Сервіс. І побачимо ми зараз десятиметровий за хвилину двадцять одну секунду до завершення першого тайму. Ходить, отож Семенчук проти Тивонюка. Свіжого голкіпера вирішив випустити Сергій Піддубний на десятиметровий. Не забиває Владислав Семенчук, не влучає він в площину воріт. Як бачите, десятиметровий за голами і один два за фолами. Перехоплення зараз Сергій Піддубний розганяє атаку своєї команди. Котисько на ударній позиції Владислав. І хороший пас на Віталія Ковальчука. І Віталій Ковальчук робить рахунок три один на користь Комфорт-сервіса.
Отож, на двадцять дев'ятій хвилині рахунок стає три один. Ну і як не пускайте, мовляв, руки. Ще нічого не втрачено. Якщо пригадати, зараз Сергій Піддубний чотири один оформлює Котисько хет-трик, це по-перше, а по-друге, забиває четвертий гол. На тридцятій хвилині Котисько робить рахунок один чотири. За межі майданчика Вадим Жак швиденько його вводить. Газицький. Наумець і Андрій Наумець оформлює дубль і скорочує відставання. тридцять друга хви... тридцять друга хвилина, рахунок стає два чотири. Газицький зараз міняє Трофімчука. Наумець, Жак. Чекалюк, Козакевич, Жак. І знову у порожні ворота б'є голкіпер Комфорт-сервісу. Цього разу влучає Назар Мигаль. Голкіпер записує гол на свій рахунок. Вже два п'ять рахунок. один два. Такий був рахунок першого тайму. І зараз вже два п'ять. Результативнішу другу половину ми бачимо. Загалом вже сім голів. Побачили вболівальники, які прийшли. Чекалюк, Козакевич. Там ще Газицький. Ось він отримує передачу. Хороший простріл був від Віктора Газицького. І що? Заштовхує Газицький гол. Лежить на підлозі воротар. Е, Назар Мигаль, але показує Олена Шхома, що гол зараховано, і разом з тим кличе голкі, для голкіпера лікаря. Я ж фіксую, тридцять четверта хвилина, Газицький. Вадим Жак на нього не зреагував. Андрій Наумець. Пас на Любара. Піддубний вибиває м'яч. шість п'ять секунд. Богдан Скоцький віддає на своїх партнерів. Тож лунає сирена. І фінальна сирена засвідчує перемогу команди «Комфорт-Сервіс» Костополя над командою